Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопреосвященнішого Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за військо її, щоб ми за їх, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців братів наших, що туди й повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Наталію, Олександра, Андрія, Валентина, Йосипа, Марію, Надію, Анну, Маргариту, Богдана, Василя, Оксану, Юлію, Сергія, Наталію, Ірину, Андріана, Вікторію, рабів Божих, Мирона, Віру, Наталію, Юрія, Макарія, Давида, Захарія, Андрія, Назара, Мирославу, Давида, Володимира, Крістіана, Данила, Олега, Юрія, Лідію, рабів Божих, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсу, Любомира, Майкла, Миколу, Ірину, Андрія, Олену, рабів Божих, отця Степана, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Дмитра, Оксану, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, <clears throat> рабів Божих, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Елизавету, Миколая, Дмитрія, рабів Божих Василя, Діанну, Анастасію, Анну, Миколу, Івана, Миколу, рабів Божих Ігоря, Олю, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, воїна Ігоря, воїна Олега, Дарину, рабів Божих, е, Володимира, рабів Божих Андрія, воїна Василя, Оксану, Григорія, Назарія, Ірину, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломія, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих Олексія, Любов, Юрія, Ілью, Лева, Вікторію, Ігоря, Ірину, рабів Божих Ларису, Ярославу, Олю, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростиславу, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Олю, Андрія, воїна Віктора, воїна Володимира, воїна Володимира, рабів Божих, Світ... Боляшу Світлану, Дмитра, Андрія, Віктора, рабів Божих Дмитра, Наталію, Віталія, Ілію, Миколая, Надію, Софію, Віру, Марію, рабів Божих Любов, Людмилу, Юріанну, Назарія, рабів Божих Оксану, Любов, Христину, Мар'яна, Младенця, Анну, рабів Божих, В'ячеслава, Марію, рабів Божих, Миколу, Марію, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Юлію, Нелю, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Константина, Олену, Валерія, Оксану, рабів Божих, Василя, Ольгу, Оксану, Андрія, Марію, Михайла, Ірину, Володимира, Матвія, Василя, Галину, Володимира, Василя, Михайла, Івана, Олену, Ярослава, Анастасію, рабів Божих, Софію, Анастасію, Вікторію, Мар'яна, Володимира, Ольгу, Миколу, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, е, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Анну, Юрія, Романа, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Елизавету, рабів Божих, воїна Назара, воїна Андрія, Тимофія, Яну, Анну, Наталію, Миколая, Миколая, Марію, Віталія, Марію, рабів Божих, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію, з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, воїна, Андрія, воїна, Богдана, воїна, Ігоря, воїна, Сергія, воїна, Андрія, рабів Божих, Зоряну, Галину, Олену, Галину, Андрія, Ярину, Михайла, Світлану, Клавдію, рабів Божих, отця Василя, Ярослава, Ольгу, Миколая, Галину з родиною, Михайла, Тетяну, отця Івана, Івана, Анну, рабів Божих, Ігоря, Андрія, Андрія, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, Ольгу, Надію, Галину, Дмитра, Софію, Володимира, Вероніку, Михайла, рабів Божих, воїна Василя, воїна Дениса, воїна Зорислава, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих, Марію, Ярослава, Василя, Андрія, Галину, Романа, Маркіяна, Павла, Ростислава, Марію, рабів Божих, отця Степана, Володимира, Уляну, Олю, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих, Романа, Андрія, Віталія, Гафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Надію, Марту, Ігоря, Марію, Вікторію, Назара, рабів Божих, воїна Романа, Володимира, Оксану, Ярослава, Михайла, рабів Божих, Олександра, Андрія, Валентина, Йосипа, Надію, Анну, Маргариту, Марію, рабів Божих, Тараса, Ірену, Оксану, Андріану, Анастасію, Катерину, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Ореста, Любу, Любу, Наталію, воїна Олега, Василя, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, рабів Божих, Галину, Олександра, Руслана, Анну, Андрія, Тараса, Наталію, Лесю, Марію, Юрія, Вадима, Валерія, від Віолету, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Болящу, Анну Болящого, Євгенія, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця Вікторію, рабів Божих, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, Оксану з родиною, Оксану з родиною, Галину з родиною. І всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душам тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті дні життя і проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять Добродійцям в чесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.